Приїхав до сироїжкового лісу. І ось дивіться, що тут відбувається. Ось. Ну, ця червива, на жаль. А гляньте на цю. Дивіться, яка сироїжка. О! Ця буде не червива. Не розумію, чому так. Мабуть, в цьому лісі більше низовина, більше вологи. Тому тут гриби ростуть, а в тих лісах не хочуть рости. Хоча ті ліси дуже схожі між собою. Ну, поки що, значить, будемо збирати в цьому лісі грибочки. Ось погляньте, дивіться. Теж свіженькі наросли. Ось манюня, гляньте, яка лізе. Вообще красота. Зараз пожнивуємо тут трохи. І буде бомба. Ось. Ще одна маленька гарненька крихітка. І це я ще не пішов далі туди, в ті міста, там, де їх завжди найбільше було. Всім привіт! Я приїхав знову на це місце, де вже дуже багато відео перед цим записав з сироїжками, березову рощу, дубову рощу. І думаю, тут трошки підзібрати сироїжок, а також моховички, можливо, теж буду збирати. І якщо пощастить, може й білого знайду. Так, ось якийсь новенький грибочок з'явився. Не знаю, що це. Мухомор, мабуть. Все, що так. Мухомор. Бачите, кількість сироїжок тут не зменшується. Вони так само ростуть. Не був я тут вже декілька днів на цьому місці. Ось моховичок старий. І сироїжки нові ростуть. Ну да, маленьких сироїжок вже маловато зустрічається. Походу, і сироїжкова хвиля вже відходить. Скоро зовсім не буде ніяких грибів. Ось дивіться, бачите, вони вже такі теж підсуховаті трохи. Але ще трапляються.
Ось який колір гарний, нічого собі. Всі розові, а ти зеленкувата будеш, да? Товстонога, угу, вже переточена, на жаль. Да. І ця теж. Вона, бачите, маленька і вже черв'як з'їв її. Так, вони гарно ховаються. Маленькі ці, дивіться, ось які. Все ж таки є трошки. Ось, ось ще одна. Ось який малюк-малюк ще. Така маленька.
Ось тільки-тільки зустрів першого муховика в нормальному стані ще більш-менш. Ну як нормально, бачите, вже переточений. А всі інші вже посохли і за черв'яки, і черв'яки їх їдять. Ті, що я знімав два дні назад, вони вже всі зіпсовані. Ось бачите, за два дні стається ось така річ з муховиками. Дуже швидко зараз пропадають гриби через те, що сухо в лісі. Ні, ну і правильно, вони ж не будуть стояти тиждень чи два чекати, поки хтось збере його. Ось. Що це у нас тут зіпсовані всі, бачите? Маленькі, молоденькі. І вже все, їм хана. Ось так. Минулого разу я не хотів збирати. <laughs> А їх було повно, і я профукав усі. А всі ці, бачите, вже хана їм. Ну нічого, колись іншим разом спробую. Так, ось ця діляночка, вон там їх багато ще бачу. І всі вже все.
Ті, що були гриби, ті вже всі зіпсувалися. Ось. Мухомори. Все сохне. Хоч такі хмари ходять сьогодні, але щось дощ не починається. Всім потрібен дощ, а дощу немає чогось. Ось тут двіжняк який. Все. Грибів тут поки що не буде. Закінчилися. Ось яка сироїжка цікавої форми. Ага. Ну, прикольно. Ніжка така товста в неї.
Бачите, маленька, але засохла вже. От і все. ЗАСУХА. Серйозна засуха в лісі вже. Червива. Теж та ж сама історія. Цей ліс найближчим часом не бачу смислу їхати, тому що вже тут все посохло, потрібно чекати дощ уже. А потім після дощів тільки вирушати в це місце. Я думаю, влітку ще весь сезон попереду, і ще тут грибів буде повно. Я надіюсь на це, що дощі пройдуть, і цей ліс дуже гарно накидає грибів. Ну а на сьогодні грибна історія вже закінчується. Кому сподобалось це відео, ставте лайк, підтримайте мій канал коментом, підпискою, репостом. Всім дякую, всім до зустрічі, бувайте!